Починаємо роботу позачергової шістдесятої сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. На пленарне засідання прибуло шістнадцять депутатів із двадцяти шести обраних та міський голова дає нам право розпочати роботу. Міжсесійний період свій день народження відзначав Шпак Владислав Геннадійович. Давайте привітаємо його, молодого перспективного депутата. шістдесяту позачергову сесію Богуславської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Вшанувати пам'ять усіх загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації хвилиною мовчання. Дякую, присаджуйтесь.
На розгляд позачергового засідання сесії виноситься два питання. Ви з ними всі ознайомилися. Це субвенція із державного бюджету. Тому е, пропоную затвердити за основу порядок денний шістдесятої позачергової сесії Богуславської міської міської ради восьмого скликання. Прошу підтримати. Порядок денний прийнятий за основу. Кого будуть якісь доповнення? Ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного шістдесятої позачергової сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. Приступаємо до розгляду першого питання. Перше питання про прийняття коштів іншої субвенції у вигляді міжбюджетного трансферту. Доповідає Дяченко Валентина Миколаївна, будь ласка.
Шановні депутати, вам подано проект рішення про прийняття коштів у вигляді іншої субвенції, у вигляді міжбюджетного трансферту. Це кошти Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй, які будуть надані для, е, для організації гарячого харчування учнів перших-четвертих класів для оп- по опорному закладу освіти Богуславський ліцей номер два. Ці кошти надійдуть до спеціального фонду. На підставі, е, потім укладеться договір з Київською обласною адміністрацією і будуть використані на е, хар- гаряче харчування для учнів перших-четвертих класів.
Питання.
Питання у мене. Це двісті п'ять тисяч, да?
Да, п'ятсот тридцять п'ять гривень.
То ми дітей харчуємо зараз перших четвертих класів і виділяємо кошти із міського бюджету. Це плюс до цієї суми буде?
Да, це плюс до цього. Це е, Київська обласна адміністрація. Це в нас перший, перший раз за весь час, що Київська обласна адміністрація заключ-, заключила договір з всесвітньою цією організацією, яка нада-, надаватиме, е, фінансування на це гаряче харчування.
Угу. Ну я ж бачу.
Також є наказ, е, Міністерства освіти, е, і науки України, згідно якого наведений перелік тих закладів, які мають право на цю фінансову підтримку по нашій громаді.
Да, да, да. А скільки, да, скільки ви на місці? А, хорошо, добре, дякую.
Згідно цього переліку визнано опорний заклад номер два.
Оце двісті п'ять тисяч, на скільки дітей хватить і який термін харчування припаде на?
Е, Це, е, це не ми розраховували, ці розрахунки здійснювалися без нас, е, на підставі, видно, ну, я думаю, якихось даних, які подавало, е, обласне міністерство освіти. Тому це незалежно від нас. Ми ніяких розрахунків не подавали. І
Обласне управління освіти.
На них повлиять, чи це мала цифра, чи велика, ніхто з нашої сторони.
Ну, щоб е, розуміти, наприклад, ми місяць будемо е, харчувати дітей.
До кінця навчального року, мабуть.
Вони розраховані, ці кошти розраховані на цей навчальний період, тобто з лютого по червень.
Ні, ну я просто запитав.
Це дуже хорошо, що
Наскільки це учнів, нам таке не дово-, не довели, тільки довели остаточну цифру і сказано, що заключити договір.
Дареному коню, в зу- дареному коню в зуби не дивляться.
Га? Тому ми
Хоч на двох
Ставлю на голосування.
виконуємо, виконуємо те, на що потрібно.
дітей, хоч на тисячу, яка різниця, гроші сюди, а не отсюда. То і
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
дарую, спасибі.
Наступне питання про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер тридцять чотири сімдесят два п'ятдесят шість вісім про бюджет Богуславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Петушенко Валентина Миколаївна, будь ласка.
Е, На підставі наказу Київської обласної адміністрації від двадцять шостого лютого двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят три про внесення змін до обласного бюджету Київської області на двадцять четвертий рік пропонується збільшити дохідну частину та видаткову частину загального фонду на тридцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гривні за рахунок залишку коштів за субвенцією з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Ці кошти будуть використані на заробітну плату з нарахуваннями. Також, так як я попередньо сказала, збільшується дохідна і видаткова частина міського бюджету по спеціальному фонду на двісті п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять гривень. Це кошти на, для організації гарячого харчування учнів перших-четвертих класів.
Питання. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Рішення прийнято в цілому. Питання вичерпані. На цьому шістдесята позачергова сесія Богуславської міської ради восьмого скликання оголошую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за увагу.